Друзі, доброго дня. Не доброго дня, а доброго вечора. Що ми вирішили зробити? А ми вирішили вагончик цей обновити повністю. Всередині у нас будемо утепляти, бо тут не утеплено воно, і тут у нас виходить, що у нас тут виходить? Получається оце, я думав, це ДВП, а це виходить якась шляпа, якась рубероїд, типу, яка резина якась. Купили ми такі ось листочки купили і будемо повністю ми тут оббивати. Воно, в принципі, недорого виходить, зато ми купили це купили, стекловати купили.
Таня, хоч ти не пий цієї хуйні, я йому говорю, нахуй ти її п'єш, блядь.
Купили таких ось оригіля, купили, щоб типу. Толян, розказуй, що ми будемо робити?
Даже я не п'ю. Батька, вигружай.
Вигружай, Вадюха, давай. Давай, давай, зараз бігом на вагончик, бігом зараз розстелим, зробимо, бо якщо буде дощ. Ого, він тяжолий, Толік, він тяжолий.
Да, Батька.
Ніхрена собі, давай, забирайте вдвох, забирайте.
Постав банку.
Тяжолий курс. Ага, бляха, ага, ти думав, що?
<laughs> Конечно, тяжелый, каже.
Так, що у нас тут? О? Так, це у нас защита, тут у нас немає нічого, щоб більше виймати.
А грелка?
Чуєш?
А грелка?
Грелка, давай що, зараз подожди.
2 метра ширина.
Ну, два, ну, 2,40 давай.
Це тебе 2,40.
Ні, на ту сторону, наверное, менше, бо там, чи ми там зробимо.
Та ні, хай лучше туди і туди буде.
Що, друзі, ще зараз будемо купили руберой такий, зараз будемо його класти. Куди ми його будемо класти? Будемо класти сюди його класти. Да, ми його так за цю. Юр, а як же його підожди? Бля, надо, наверное, надо було якусь вже смолу купляти, Толік.
Кого?
Так, розкатуємо, зараз будемо. Все, диви, і це воно зверху, Толік, і все. А, воно ще тут ось якась пленка, диви.
Ну це ж вона тебе здирать і воно нагрівається.
А, да, пленку здирають. Але я поняв, бачиш, як у них, желательно тут теж будемо гріти. Так як вони воно показується на відео.
Це оцім донизу, да?
Оцим тут не це доверху йде.
Це зверху.
Да, зараз будемо стелити усе.
Два штуки, да?
Що? Два штуки, да, давай. Попробуй зараз, як воно буде, що.
Да подожди, дай покурить, блядь.
Давай, бо вже смеркає.
Да, вже смеркає.
Лізьте, я вам подам.
Нам ще перевозить треба.
Да, і грел, ну де грелка? Так, ребята, що ми тут купили? Купили, що грелку купили, валіки купили. Ось сюди, вже купив таку хорошу, 400 гривень пістолет стоїть, бачиш?
Опа.
Вже у нас було все чітко тут. Балончики, диви, все купили ми. Горілку, на, розпечатай. Все, ось на роби, поки, дивися, поки перше время, на роби замка.
Блядь, ну їй мало щось мені кажеться, чи ні?
Замка що роби. Зроби замка, ось саме шурупи, ось по металу, поняв?
А, вони широкі, да?
Дай я, блядь,
Так, що у нас тут?
Метровка.
От силикон.
Метр, да? Метр.
Ой, блядь, я на ці клубі ось. Все, що ми робимо з Толіком?
Ні, тільки оце треба здерти.
Ми Толіком ліземо наверх.
Ні, це просто защитка, наверное.
Ні, то треба, щоб воно розплавлялося просто. Так, все, Толя, та ми робимо, друзі, перший раз у житті своєму таку процедуру. Так, Толік вилазить, зараз будемо робити.
Так з Вадиком не вилазь.
А куди я полізу? Я боюся, то ти що?
<laughs>
Толь, я боюся.
Просто я не вмію, Вадька, це займатися.
Я тебе навчу. А я вмію, Толь? Я не вмію теж, але я, бля, стараюсь. Але я теж не вмію. Що, я вмію чи що?
Я вам виріжу скільки треба.
Все, що там?
Подам, що треба.
А?
Де той циганський барон, і ти, блядь,
Давай. Бігом давай.
тягнеш?
Давай сюди.
Ну давай, давай. Не надо.
Вадька не хоче робити взагалі нічого. А то давлення куя, що ти не п'єш реву. Робить. Нагрій його, Вадька, прогрій гарненько.
Вадик, віник подай.
Все, віника подай, драбину сюди десь, щоб ви потім злізли, або скинь поки.
Віника.
Віника давай. Не впадемо тут отут.
Ні.
Починаємо із краю того. Оце Толянчик буде у нас контент, блядь, будемо пили з тобою.
Ну.
Бабки буде, я тобі буду 70% давати з Ютуба, тобі 30, тобі 70 буду давати.
А ось так.
Тільки гарно ще збалакай, Толік, поняв?
Каже, тобі 30, тобі 70.
Мені 30 буде процентів, тобі 70 буду давати з Ютуба. Поняв? Уже бачу, Ютуб уже пішов, стрельнув, Толік, все, пізда.
Да.
Ну все вже, блядь, дивися, 200, 260 вже вивів, так? І вже на следующий місяць вже 250 ще раз, поняв?
О.
І так буде постійно. Тільки треба працювати над цим, Толік. Я ж працюю, я ж не гуляю. Та ні, зараз в мене є 130 доларів поки. До 7 числа, я думаю, буде вже десь 107, ну, 150 виведу. І то, Толік, бля. Але ж роботи скільки я роблю, Толік.
Ну да, согласен.
Так, все, Толік замітає. У нас на вулиці тут вітер. Зараз ми будемо робити, ми ще не знаємо, як його робити, ми знаємо.
Да.
Давай оцим, Толік. Оцим, що ми будемо клеїти, сюди давай. Отако, да, отако. А ну, Вадюха, прийми це, Вадюха. Подожди, так. Все, давай ще трохи туди, туди, на кльос, Толік.
Подожди, подожди, подожди.
Потім подаси нам. Туди, Толік, виріж под дирки, по ті.
Там.
Да, виріж под ті візьми. Все, щоб отако дивися, Толік, щоб туди сантиметрів 5 було на кльос, ми туди його зробимо, ти поняв?
Дай ножика.
Ножика подай, Вадюха. Так, все. Це зразу ми сюди, тако тільки клас, Толік, поняв?
Ага.
І все, занизу його зразу. Занизу.
Та сейчас. А ми можемо, в принципі, отак зробити.
Як, Толік?
Ну, ось сюди завести. Чи це мало?
О, все, чітко, чітко, Толік.
Пойдет?
Все, давай ножика. Все, а там вот тут, а там не получится так, да?
Не, не получится.
Ну, вирізай там.
Шукай, шукай.
Должен ж бути.
Конечно, должен бути. Ну так хоч я шукай. Для чого ти? А, все.
Ти ж сам сказав мені його, блядь, скрутить.
Да.
Ти що?
Нормально, Толік, все.
Так я щас не пойму, блядь, Владька, подожди, треба зверху вниз іти? Чи похуяк іти?
Похую я, Толь.
Ти хорошо подумав?
Хорошо, я подумав, Толь. Ну, будемо пробувати, Толь, а що? Скачуй. Скачуйся. Друзі, отако беремо балончиком, бачите. Ми не професіонали, але я попробуємо. Я думаю, хуже не буде. А потім ту ми за давай, о.
Отут, наверное, тільки надо, тільки отут, а так.
Подожди, почекай, чекай, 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 чекай. Все, пішло, пішло, зараз. Подожди, полностью надо.
Ні, тут не надо, тільки отут надо.
Толік, я тебе рассказываю, где надо, полностью надо, тікай.
Да?
Полностью надо, Толь, ты что?
А.
Все, рви, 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 давай. Все, о. О, тут еще давай, подожди. А ну порви, рви. Рви тут. Порвать нормально, Толік, блядь. Вище тут рви, блядь, а все, пизда.
Подожди, подожди.
Це клас, Толь, оце клас, Толь. Диви, аж ця, а, блядь, диви. Диви.
Та воно те саме. Поки ми пленку здеру.
Давай.
То там уже ми завтра, блядь, сделаем. Так, а ну тут тоже спереді трохи робиться. Отак, ребята, работаем. Оце бачите, як в нас. І розборщики, і ми. Толя, ми на всі случаї жизни, да?
Що?
Ми з тобою на всі случаї жизни.
Ну,
Да, кидай, кидай.
бо воно по лінії.
Так. Толік накатує. Зараз будемо так. Все, а потім ми задеремо спереді і все, Толік.
Так. Так, давай, нагрівай тут.
Зараз я тако. Я повністю не буду. Я...
Отут, отут тільки грій.
Да, там угріємо все.
Будемо накатувати.
А спереді потім задеремо, подожди.
Да, а ну тут попробуй.
Хай фонарика Вадька подасть того великого.
А я не знаю, він там відключиш.
Йому видно там. Подай фонарика, давай, давай, крути, крути. Давай, давай, давай. Фонарика подай на Вадька. Я не бачу нічого. Давай, давай, давай. Що, притуляйся?
Я сейчас попробую. Сейчас скажу.
Щоб воно було видно з вами. А ну, о, оце ж я буду бачити, подожди. Подожди, давай я включу цей світ. Все, а ну. Не, пока не надо.
Давай, давай.
Подожди. А ну давай, я тако. Все, давай, раскатывай, раскатывай. Давай, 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 пошел, пошел, пошел. Давай, пошел, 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 давай, давай. О, да, ну воно так і зроблено. Тут не надо посередині розкатувати. То вже так роблять, знаєш.
Ага.
Мені просто по краях нам надо, щоб воно не розпалося, поняв?
Ну то понятно, щоб друг, да, друг до друга, щоб прилипло.
Нормально там все, да? Світи гарненько, гарненько світи. Подожди, подожди.
Давай, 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 пошел, пошел.
Отут все, все погано. Ага.
Давай, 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 давай. Давай, давай. А ну подожди, Толик, постав вот и Толик, Толик.
Де?
Вот туда светильника постав. О, все. Давай, пошел, раскатывай, раскатывай, Толик, подожди, подожди.
Так нагріз.
Четко там, да?
О, диви. Диви.
Четко. Давай, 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 пошел, пошел, Толик, давай, давай, давай. Давай, давай, пошел, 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 давай, давай, давай. Давай, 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 пошел, пошел, давай, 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 давай. Давай, давай, подожди, подожди, стой, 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 стой. Все, давай, давай, пошел, пошел, пошел. Давай, Толян.
Ось, ось, ось. Ось, ось, ось.
Давай, давай. Давай, давай. Стой, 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 стой. Давай, давай, Толь, давай, давай, давай.
Ось.
Давай, я тут и там, давай, давай, давай. Пошел, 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 давай, о. О, понял, Толик? Уже не приспособилися. Уже можна людям буде в гаражі будемо накривати з собою, да?
Ну. Ну.
Чого? Квадратний метр 300 гривень буде. Подожди. <laughs> А чого?
Нас нахуй пошлють кибари матері, батька.
Чого? Вони А ну стали десь там, що видно, бо я не бачу ніхуя, Толик. Стали десь там. Бля, як вони задовбалися, бля, це нормально кричать, скажи? Татка, бля, скажи, Толик.
Ну а хоч з ким советовать?
Ні, то як, а ти чуєш, що він говорить?
Так ну все равно с ким советовать?
Ага.
Ты же должен объяснять.
Ні, ну то вони розумієш, я щось роблю чи ні, Толь?
Учить. Ну, блядь, а учить, ну так вони ж теж щось роблять.
О, ну, подождіть, блядь.
Так вони ж не просто кричать, вони ж по роботі ж тебе.
То мені зараз, наверное, накинуть і піти об'яснити, да? Я не бачу ніхуя там, Толь.
Поки ти займаєшся цим, вони твій бізнес делають. Ти просто ти нервничаєш зря трохи, да і все.
Давай, давай. Подожди, подожди, Толь, подожди. Сказав, заверни ще, подожди секунду. Секунду. Там все чітко, да?
Да.
Подожди.
Скажеш, коли?
Все, завертай. Все. Гарно, давай. Диви, диви, Толік, ми маємо просто положити його, а тут тільки розплавити його, і все, наверное.
Здираємо пленку.
Да?
Вадька, сейчас.
На, ти зажигалку, Толя, на, ти.
А, ні, його, наверное, блядь, вітер, блядь, тут, Толік. Наверное, його вітер здує.
Чого, ні?
Надо тако, як вони показували, знизу будемо гріти. Подожди, поки не здирай, потім здерем. Давай горілку.
Чого знизу? Чого знизу?
Ти підпалив?
Ні, ось на, ти підпалюйте, вона, блядь, диви мені перчатки.
Та я ж тобі казав, підпали її. Ні, надо її, ні, не здирай поки, Толік, давай, запалюй, Толік. Не здирай поки, Толік.
Та як це? Вони ж її здерли і гріли.
Так, друзі, продовження нашого відео. Доброго ранку всім. Що ми сьогодні робимо? Сьогодні ми робимо. Так, що ми тут сьогодні робимо? Так, все, вікна вже немає, все. Вікна немає. Зараз ми ту болгарочку зрізаємо.
Розборщики превратилися у строїтелів. Будемо обустроювати наш вагончик в хороше жиле приміщення. Бо нам зима на носі, а немає нам де кофійка даже попити, як говориться. Да, Толянчик? Так, а що у нас тут? Тут у нас все. Вже все, вже тут закидали, вже тут пройти не можна, блядь. Не, сухо, звісно, як дивись. Ще чотенько, ніхто не потекло, нічого. І приходиться, а ти. Да, я в пальті, мені тепло тепер, диви. А де твоє пальто, Вадюха? Ну то я ж тобі купив таке пальто, і собі, тобі і собі купив таке пальто. Бачиш, яке в мене пальто? Все, ото будеш носити пальто собі таке. Там трошки
Блядь.
Так. Ви ж планки не, планки не дривайте, планки будемо дуть зараз. Оці планки будуть, зараз ще сюди понабиваємо планку, поняв?
І тут так не вийшло.
Ну я знаю, тут треба викидати, да. Та я понял, він як говориться, везде. Так, оці, мабуть, перенеси вже кудись, Толя. А, сюди переставити, да?
Потолок ми не трогаємо, так?
Кого? Потолок? А я думаю, що він.
Його покрасили.
А він же не утеплений, понімаєш, цей потолок.
Його утеплити, на що, тривати його?
То якщо що, то лучше наверх нам. Наб'ємо сюди.
А його хватить це таке. Воно не дорого стоїть, поняв?
І на 15.
Да, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
І теж тут треба
Що?
вату,
Вати тільки квадратну нам купити.
квадрату, повис.
Чо, а як за цього счетчика нам зняти?
То?
Де ж нам цю херню зняти?
О, так.
Це Коля завтра зробить тут у нас.
Нам надо, блядь, ми ж до той сторони не підходимо.
Ну да, поки робимо тут, спереді робимо поки все.
Так, чуть-чуть.
Зараз в епіцентрі от. Так, і треба поміряти, яку нам треба, дивитися. А, то
Там листок іде, блядь, отакі в ширину і товщину. І товщину.
віника приводиш.
Навіщо там тут надо?
А. Тут ну, плюс 4 тисячі стоїть 5. Ну, столик, то нормально дивися, да, тут? А, ось ні, тут треба все вставити, бачиш що? Ні, желізо тут хороше, я тобі скажу. Оці гвозді всі витягують.
Тільки позабиваємо або витягнемо.
Усі треба повитягувати, оце теж, щоб такого не було. Витяжку оставляємо, чи ні. Забиваємо він наглухо, блядь. Забиваємо він наглухо. Оце теж, оце Вадька, дивись, Вадь. А, то він може, в принципі, а, ні, треба зрізати. Чи як, а, дивись, що ми робимо, Вадь. Що ми робимо, диви. Оці познімай візьми, оцю зніми, поняв?
Точно.
Щоб сюди, да, оце хай буде.
Железо
Ми наверх зараз.
Толік,
На...
А, сюди засунути.
Ти не бачиш. Там только його з тої сторони відкривати.
Все.
То, блядь, воно хуйово.
Не, надо обрізати його, да, цю херню, блядь. Не, диви, отут.
Ну, отак от.
Не, диви, Вадю, отут можна поставити із середини, ось одну можна середину. А ні, короче, зашиємо тако нахуй це і все. Оце зрізай, з болгарки зрізають, і все, поняв.
Отак.
Ні, ні, оце треба буде гарно. То як ми візьмемо.
Так.
Все, чотенько. Зараз ми будемо, зараз починаємо сюди, все. З передньої стіни починаємо. Зараз почнемо з передньої стіни тут. Я не знаю, що з потолком робити.
Що з потолком? Я не знаю, що хочу блядь.
Ну, утеплять, звісно, ти знаєш?
Там тут двері нахуй, блядь. Холодно.
Та ні, ну, Вадька, тут все буде хорошо. То ми двері туди розберемо, всередині утеплимо, Вадька, поняв? Оце знімемо і утеплимо всередині. Так, треба тобі замка зробити, же, Вадька, тут тебе ніхто не вкрав тут, блядь.
Так, воно тут
Замка якого ми будемо? Ой, бляха, тут, да, тут така херня, що і пиздец.
замка. Замка, блядь, я ось обычно, блядь, новий.
А як же тут зробити його? А, то ми візьмемо цю, є така ця. От, поролона візьмемо заділ.
Поролон. Так, надо делать навес.
Ні, то ми ж будемо тут.
Воно, блядь, плохо.
З профнастильника зробимо поки на зиму, под навесик такий. І все. Зараз середині треба гарно замка зробити, батько, щоб ніхто не вкрав тебе, блядь. Вкрав десь на кучу, бо завтра буде мусор у нас, блядь, і завтра здамо на мусор. Таку бочку, блядь. Дивися, ось що, дивись. Що я знайшов. Опа, а ну іди сюди, дивись, що робиться. Подиви. А що це таке? Я не знаю, що це таке.
Це осина.
Подивись.
Ебать, це лічинки. Да не, ми його, блядь, ну надо.
А ну давай сюди. Давай сюди, блядь.
Таня. Идем
Бо потім буде нас, то будуть вайки будуть кусати, блядь. Вадюха, бо потім кусать буде тебе.
Ну, так.
Потім Вадюшу покусають, блядь. Воно.
Подожди, хай Таня побачить. Це лічинки якоїсь всякої зарази.
Величина.
Надо все скривати, короче. Усе повністю, і потолок, і
Да. Не-не, ми зараз потравки, потравимо його.
хуя, ну так, блядь, дивись. Якщо воно ось сьо, дивись.
Потравимо. Ось воно.
Ось сьо, нахуй. Воно ж, блядь, воно йому ж
Ось воно.
А ну.
пизда, це ж пизда буде, воно поїсть цю хуйню, нахуй.
Ось диви, диви.
Що це, блядь?
Диви, диви.
Це, блядь, не здраво. Це, блядь, париш, нахуй.
Опа, дивись. Диви, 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 ось, диви.
Диви, воно пошла вже.
Яйця.
Опа, що це таке? Ну давай. А ну делаем, що це таке?
Возьми, нахуй.
А вона жива, бля.
Конечно, жива.
Жива, диви.
Тепло, поняв? То вони оживуть тут і будуть нахуй шукати, блядь.
На експертизу візьмемо її, да, точно. Кришу зриваємо теж. Ну, підняш вже було хорошо, Толік. Воно там, блін, буде, воно, коротше, кришу, то я таке куплю друге. Коли що ми знайшли? Диви.
Побач. Іди побач.
Та ні, я не хочу.
Чого?
Чого ти?
Ти що?
Монстри, монстри,
Ну ось що, у нас жива тут була, блядь.
монстри. Та ні, ну личинки просто мухи. Ми все зриваємо, зверху теж треба.
Вона місце.
А що це таке? Та які місяць два, ми сьогодні вже до вечора зовні. Ні-ні-ні.
А ти не
Подожди. Так, що там далі? Так, уліки. Так, кришу, коротше, давайте теж. Нема. Ну, не. Панюха, Red Bull ти п'єш уже, да? А Red Bull теж п'є сьогодні, да. У мене інформація є, що ти Red Bull сьогодні.
Конечно, пусть Коля позавтра.
Мені агент Толян скинув мені фотографії, що п'є цю. Да, тут треба його все. Дивися, знаєш, що, Вадь? Вадь, оце все треба якось повичищати, блядь, і позадувати сюди треба пену, де от дірки.
Я побудував.
Да, компресор треба, блядь. Диви, мишки, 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 це мишки були. Це гніздо. Опа, срали, блядь. Миші какали тут, блядь. Так, що далі?
Я вийшов нахуй.
Опа.
Ну, говна вийшов, блядь. Я не впав.
Так, поли треба зривати, все треба зривати. Все повністю, да.
А то чому ти?
Оце все, батька, треба, щоб ти болгарочку почистив, і ми його покрасимо цю всю хуйню.
Хочеш ще красить?
Ні, ну таке жаль, покрасити вже треба, правильно?
Так, а, блядь, може ти хочеш листа, це зрізаєш.
Ось я бачиш? Де зрізаємо, да. Це зрізаємо і з цієї сторони оцю оцинковочку, тільки клас і все, буде пластикове вікно. Да.
Яке здорове?
Не, маленьке, пішли покажу яке.
А, я бачу.
Де? Вікно буде відкриватися, ось що дивися, від нього рама, поняв? Ось що рама ж від нього йде. Поняв? Ну ні, ні, ну як раму не? Буде відрізати варіант повністю це все тут.
Це пиздарамін.
Ну то що, а що ти зробиш? Зато буде вагончик, як. Можна його і так уставити, але відкриватися не буде. Нам треба, щоб воно відкривалося, ти поняв? І буде на світло відкриватися, все буде чітко. А де це стекло це сюди, на ці двері? Є же?
Нема.
А нема стекла здорово?
Дивись, одного двері.
А должно бути. А, двоє дверей. А це.
Це не двері, це панорамне окно. Ну, типа, блядь,
А, це лутка до дверей, йоп твою мать.
це правда.
Це оправда. Ма тобі двері вставимо? А, ні, вони малі.
Воно, оті, хуй я знаю. Та нахуй вони там надо.
Високі, вони високі, пошли.
Не
Так, все, Толян, а ми вчора забулися шланга, ти уявляєш, на воду. Так, вчора я до Колі дзвонив разів 5. <laughs> Так, ще.
Поняли з першого разу.
Все, ще ось дивись. Я зараз приїду сюди, візьму того нашого компресора, Вадюха, поняв? А? У нас же компресор вже туди там вже є. Я його зараз завезу на базар, хай подивиться його, він щось там не робить, да, по-моєму? Що не так?
Коля думає, машини немає.
Дивись, ну тут воно що?
А ну давай. О, ми там доски якраз не зап'янемо гарненько там все. А. Подожди.
Коля думає, дивись, воно должно бути, це все надо зняти.
Кого?
Оцю всю пилюку зняти. Оце,
Ну пилюка ось, о, диви, де він?
що? Ну та ні, ну дивись, це грязь, це грязь.
Де він? Дай віник, дай віника.
Ти сюди ж не будеш, блядь, новий, блядь, воно згниє нахуй.
Воно буде, та яка разниця, як не згниє нічого.
Це саме.
А ну, а де він?
Ти, блядь, понімаєш.
Тольчик, а де віник, Толь?
Слухай, блядь.
Що?
Оце все надо, оцю всю грязь снять нахуй.
А ну дивися, що таке, якщо таке буде.
Запомни. Це все, якщо ти хочеш нове щось ставити, ніхуя, його надо ще водою нахуй.
Якщо я буду. Диви, диви, диви. Диви. Та якою водою, ми, що ти?
Давай.
От це не треба, я грунтувати тільки тут ось грунтуну, тут ось, поняв?
Толку, блядь, тобі надо.
І все. Диви, тут желізо класно, от тут треба грунтувати, бачиш, вже пішло, а тут желізо дике хороше.
А ні, оце це ти.
А тут, бачиш,
Це вата нахуй, воно вата, блядь, воно не буде.
воно ну, задуємо балончиком візьмемо. Ось що, диви.
Краскою може, блядь.
Я куплю балончиком, коротше, куплю балончик. О, не балончик, я лучше візьму цього. Ось що, диви, Вадька, який компресор. Бо ти компресор ти знаєш, що буде. Віником позмітаєш гарно все.
Що глиб всі надо, тобі надо от тут повидувати.
Все. А не.
Кітком тебе тут робить.
Короче, треба ці купити, штапічки теж, щоб
Та що в тебе штати?
подобавлять же треба їх, поняв?
Нахуя? Вони будуть, вата ложиться між штати.
Там я ж там заложили, а вона ріжеться, да?
Тобто, вона ти, головне, купи нормальну вату.
Все.
В брикетах, нахуй.
Брикетиком, все,
В брикетах, типа, понял, ти там метр, там одна пачка, там пару кубов.
я понял.
Ось рулон, блядь.
Вона тонесенька.
Тобі надо на стіни, блядь, пресовану.
Воно ніхуя не тепло не буде держати.
Тільки акуратненько, щоб було ровненько, щоб було красиво все. Херак, пошел, пошел.
Що у нас тут? То? Що тут у нас? Не надо тут. Так, все, ребята, красим. А що ми красимо? А це ми красимо. Ну так, хай буде воно для общого, як говориться, блага. Вадюка, це.
А де кришечка?
Де кришечка буде? Так, все, красочка работа, красимо.
Не розводили.
Вадюха теж. Вадюха, візьми, кажу, бля, респіратори понадівайте, бо буде.
Ну, открий лучше, блядь.
Та куди от? О, то може його сніми візьми, бо тут же воно не відкривається ще ж.
Так я ж, може, щось роблю вже.
Да.
О, блядь.
Так, генеральний приїхав. Генеральний приїхав.
Нахер я красу?
Це не таке вже, Мар'я, знаєш, вон бачиш, травчика таке, хай обробу. Та ця, не краска ж оця, поняв що? Давай зараз знайдемо цю шпуню, треба знайти нам, Мар'янчик. Сюди. Давай на стол ложимо його. Так, друзі, починаємо розіграш. Копіюємо ссылочку, вставляємо ссылочку на канал і починаємо. Хто виграв у нас магнітолу? Так, Лариса Панчук виграла у нас магнітолу. Хочу магнітолу. Хлопці, ви класні. Вас дивимося, дивитися кайф. Атмосфера дружня і все приємно. Все, дякую вам за коментарі. Ви виграли магнітолу. Номер телефону в описі під відео, перетелефонуйте, і ми вам її відправимо. Якось так, друзі, а розіграш продовжується. Грайте і вигравайте.